Чи важливі права людини в умовах правого повороту? Зараз дуже багато говорять про посилення консервативних тенденцій різного роду ідеологій, починаючи від Сполучених Штатів, закінчуючи Європою. Америка оголосила про те, що вона виходить з Ради ООН з прав людини. Чи означає це в цілому, що права людини, вони посунуті на другий план? Насправді, ми в умовах широкомасштабного вторгнення могли відчути на собі, наскільки порушуються усі наші права, починаючи від самих базових. Право на життя, право на свободу, право на свободу пересування, весь комплекс прав соціально-економічних свобод. Ми, власне, воюємо за ті демократичні цінності, щоб наші громадяни, наші діти і наступні покоління могли відчувати себе повноцінними членами суспільства, володіючи усіма тими правами і свободами, які передбачені загальною декларацією прав людини, нашою українською конституцією. Тому особливо зараз для нас дуже важливо відстояти ту справедливість, не допустити правого повороту в українському суспільстві та налаштувати на те, що так, за права ми маємо боротися. І українці зараз за ці права борються кров'ю. Тому для нас дуже важливе відновлення справедливості. І ми не маємо допустити того, щоб права людини в Україні були обмежені.